Жовтий автобус мчить, має значення для нього кожна мить. Усіх дітлахів цей час відвозить він в школу нараз. Жовтий автобус мчить, має значення для нього кожна мить. Усіх дітлахів цей час відвозить він в школу нараз. Веселий, смішний, гомірний автобус помічник шкільний. Приїхав додому з самого ранку один, та тут живе Оксанка. Жовтий автобус мчить, має значення для нього кожна мить. Усіх дітлахів цей час відвозить він в школу нараз. У другому домі Тарас вже скучив за школою, виходь до нас. Веселий, смішний, гомірний автобус помічник шкільний. У третьому домі ще Ханс, сестричка Пета та собачка Віолета. Веселий, смішний, гомірний автобус помічник шкільний.
Четвертий дім, ой клас, вже йде нам назустріч один Тарас.
Два Тараса — це відмінна команда, у п'ятому домі живе Анна. Жовтий автобус мчить, має значення для нього кожна мить. Усіх дітлахів цей час відвозить він в школу нараз. Жовтий автобус мчить, має значення для нього кожна мить. Усіх дітлахів цей час відвозить він в школу нараз. Жовтий автобус мчить, має значення для нього кожна мить. Усіх дітлахів цей час відвозить він в школу нараз. Жовтий автобус мчить, має значення для нього кожна мить. Усіх дітлахів цей час відвозить він в школу нараз.